Привіт усім! Сьогодні я поділюсь з вами рецептом одного з найулюбленіших десертів – торта «Наполеон». Він виходить надзвичайно ніжним, з шаруватими коржами і легким заварним кремом. Готується цей торт зовсім не складно, тож давайте починати. Спочатку приготуємо тісто. Беремо охолоджене вершкове масло і натираємо його на терці разом з борошном. Після чого об'єднуємо це все в однорідну таку крихту. В окремій мисці змішуємо яйце, сіль, яблучний оцет і крижану воду. Ретельно перемішуємо, щоб усе об'єдналось. Тепер цю рідку суміш додаємо до борошна з маслом і швидко замішуємо тісто. Важливо не вимішувати його надто довго, достатньо просто об'єднати всі інгредієнти до однорідного стану. Вмішуємо так, як я показую на відео. Шпателем це робити дуже-дуже зручно, тому рекомендую вам його придбати, якщо у вас його немає. Готове тісто загортаємо в харчову плівку і відправляємо в холодильник мінімум на 2 години. Якщо маєте час, можете залишити його охолоджуватись довше, так воно стане ще кращим. Поки тісто охолоджується, приготуємо крем. У цьому рецепті я використовую пряжене молоко, але підійде і звичайне. Починаємо з того, що наливаємо молоко в кастрюлю і ставимо його на середній вогонь, щоб воно почало нагріватися. В іншій мисці змішуємо цукор, кукурудзяний крохмаль і ванільний цукор. Додаємо яйця і добре перемішуємо, щоб не залишилося грудочок. Коли молоко добре нагріється, але ще не закипить, починаємо поступово вводити яєчну суміш, постійно помішуючи. Це важливо, щоб уникнути згортання яєць. Потім ставимо каструлю з кремом назад на маленький вогонь і варимо до загустіння, постійно помішуючи. Коли крем досяг потрібної консистенції, додаємо вершкове масло, добре перемішуємо і накриваємо харчовою плівкою. Ставимо в холодильник, щоб він охолов. Коли тісто добре охололо, ділимо його на 9 рівних частин. З кожної частини формуємо кульку, а потім розкачуємо її в дуже тонкий пласт. Намагайтеся зробити це якнайтонше, щоб коржі вийшли легкими і хрусткими.
Я зазвичай не наколюю тісто виделкою, але ви можете це зробити, якщо хочете. Випікаємо коржі по черзі при температурі 175 градусів приблизно по 8 хвилин кожен, поки вони не стануть золотистими. Після випікання кожного коржа я вирізаю їх до потрібної форми. У мене для цього є спеціальне кільце, але ви можете скористатися звичайною тарілкою або формою для вирізання. Обрізки залишаємо, вони нам знадобляться для посипки. Тепер, коли коржі готові, повертаємось до крему. В окремій мисці збиваємо вершки до стійких піків. Потім додаємо охолоджений заварний крем і обережно перемішуємо спочатку лопаткою, а потім міксером на низькій швидкості, щоб отримати однорідну текстуру. Збираємо торт. На підложку кладемо трохи крему, викладаємо перший корж і для стабілізації використовуємо кільце, прокладаючи його внутрішню сторону пергаментом. Змащуємо його двома ложками крему і рівномірно розподіляємо. Так повторюємо з усіма коржами. Останній корж викладаємо нижньою стороною догори та також змащуємо його кремом. Готовий торт накриваємо плівкою і відправляємо в холодильник мінімум на ніч. Обрізки, які ми залишали після випікання, подрібнюємо в крихту. Найзручніше це робити руками. Далі дістаємо торт, знімаємо кільце, пергамент і прикрашаємо його. Рівномірно обсипаємо торт цією крихтою з усіх боків. Наш торт «Наполеон» готовий. Виходить дуже ніжний, з насиченим кремом і смачними коржами. Смакуйте разом з рідними та насолоджуйтесь. Якщо сподобався рецепт, не забудьте поставити лайк, підписатись на канал і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові рецепти. Дякую за перегляд, до зустрічі в наступному відео!